тринадцятого вересня у Києві презентували книгу «Відомі українці. Психологія стосунків». Як ідеться в анотації, книга відкриває несподівані сторінки життя відомих українців та пропонує психологічний аналіз ситуації і, зрештою, допомагає читачеві краще зрозуміти себе та знайти відповіді на власні емоційні запити. Проєкт підтримали музикант Олег Скрипка, телеведучий Олексій Суханов, блогерка Раміна Есхакзай, акторка Ольга Сумська, співачка Ольга Цибульська та інші медійні особистості. На презентації книги працювала журналістка Олена Царенко.
Минають роки, але принципи формування стосунків лишаються незмінними. І так як люди кохали сто-двісті тисяч років тому, так вони кохають і зараз. Ті самі запити, ті самі болі, ті самі проблеми. Тому, дивлячись на приклади легендарних наших предків, ми можемо робити висновки сьогодні і вчитися будувати гармонійні взаємини.
Дуже сильно чекали цю книгу, насправді, тому що ми оновлюємо бібліотечний фонд в наших бібліотеках, їх у нас одинадцять в районі. І саме ця книга буде представлена в наших бібліотеках. Тому кожен може взяти додому цю книгу, прочитати і поділитися. Після цього вже ж буде фідбек.
Дуже багато цікавлюся українськими видатними особистостями, жінками, як, як вони проявлялися у світі, що вони принесли для України, що вони створили в Україні. Да? Але для мене було справжнім відкриттям прочитати історію жінок, чоловіків українських відомих про те, як вони кохали, хто вони у коханні, яким чином складалися їх стосунки.
Стосується кожного українця, особливо зараз, коли йде війна і багато жінок покинуло Україну, є такі чоловіки і розпадаються сім'ї. І мені дуже шкода, що багато людей не повертається в Україну, не хочуть бачити своїх чоловіків. А чоловіки, які залишились, знаходять собі нові сім'ї. Оця книга розкаже про те, що ви сказали, що кохання вічне, і якщо воно є, не яка відстань не може заборонити бути поруч хоча б душею.
Ця презентація – це своєрідна колаборація культури і сил оборони, можемо так сказати, адже частина коштів з, з, з книги йдуть на збір на пікапи, це великий збір на п'ять мільйонів для дивізіону артрозвідки. Ми збираємо п'ять мільйонів на десять пікапів, вони повністю забезпечать наш дивізіон автівками. Ми працюємо на двох важких напрямках, це Куп'янський напрямок та Покровський напрямок. Постійно треба транспорт.